Мої вітання, любі підписники. Прийшов очередна посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Пришла Укрпочтой, сорок п'ять гривень доставка, Шостка, Сумська область. сто сорок, сто чотирнадцять грам. Що ми відкриємо зараз її? Бачите, як класно упаковано. Все чудово. Дивіться, яка класна, як класно упаковують на аукціоні VIOLITY. Професіонали, можна сказати. Так, тут коробочка, скотч. Ви вже знаєте, що тут, але я посоветую подивитися, як вони упаковують класно. Прийдеться розрізати, бо довго. Дивіться, везде скотч. Так що добратися до посилки дуже важко. Оп, тут бумажки куча. О, бачите, куча бумажки, а у нам ось. А ось от така штучка класна. Вона легенько розкривається раз, розкривається два. І випадає орден. Щоб він не впав, його, бачите, як прищемили просто отак. Клас, да, придумали? Молодці, я ще такого не бачу, можна сказати. От відкручуємо ми гайку задню, піднімаємо і бачимо три мільйони вісімсот п'ятдесят три триста вісімдесят сім номер. Ось така Отечественная війна, ось така зірка. Купили на, на аукціоні VIOLITY. Ссылочка під відео також закріплена в коментарях. Ви бачили, як мількнуло отак, як то я повертав, і номер, як на світі відбився, як будто прикольна штука. Кстати, купляйте, заходьте, кому потрібно. Ех, не бачу. Звізда.